Ці люди не з чуток знають, що таке війна. Вони на собі відчули голод і труднощі та самовіддано працювали і будували нову країну. Це ветерани Севастополя. Багатьом з них вже більше дев'яноста років, тому турбота і увага до них сьогодні особливо важливі. Традицію вітати ювілярів продовжує фонд соціально-економічного розвитку Севастополя. В рамках програми «Фонд ветеранам» іменинники отримують подарунки і привітання з днем народження від президента фонду Павла Лебедєва. Про майже віковий життєвий шлях заслужених севастопольців у наступному сюжеті.
Коли почалася Велика Вітчизняна війна, Діні Юхимівні було вісімнадцять років. Вона працювала друкаркою на взуттєвій фабриці в Керчі, і страшна звістка змінила все її життя. сорок п'ять днів вона була в окупації, пізніше вступила в жіночий будівельний батальйон, який направили до Севастополя. Під час оборони міста Діна Юхимівна знаходилася в районі Сапун-Гори.
Во время, значит, э, штурма Сапун-горы я в штабе дивизии, в, в этом самом землянке. В землянке мы находились. Вот, и печатала секретные документы. И у нас было окошечко, окошечко было. И в это окошечко через бинокль ви, видела немцев, как это самое.
Оттуда руководили.
Да, там руководили, да.
Штурмом.
Штурмом это. В общем, это было ужасно. Я же вам говорю, вот такое вот расстояние мы уже не, не видели это самое. От, от пыли, от, от всего.
Сьогодні Діні Юхимівні дев'яносто років, і вона з радістю приймає вітання з ювілеєм. За плечима у неї довгий життєвий шлях, і поділитися своїм досвідом з молодим поколінням для неї – особлива подія.
От имени Павла Валентиновича, нашего президента фонда, и вообще от всех нас, работников фонда, поздравляем вас с юбилеем, желаем вам крепкого здоровья, хорошего настроения, чтобы у вас жизнь была вот как погода за окном, солнечная, безмятежная, чтобы небо было над головой чистое, светлое.
Спасибо. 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 Спасибо, я очень рада.
С днем рождения вас!
Спасибо за внимание. Спасибо. Спасибо.
В цей же день представники Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя привітали з дев'яносторіччям ще одного ветерана – Людмилу Воїнову. Програма «Фонд ветеранів», яка реалізується в Севастополі з дві тисячі шостого року, в основному спрямована на системну адресну допомогу ветеранам війни та праці для підтримання здоров'я та повноцінної життєдіяльності. Але про заслужених людей не забувають і в пам'ятні дати. Подібні зустрічі – це подяка за подвиг, який вони здійснили.